У Черкасах дітлахів-переселенців зі сходу України розважали клоуни та міми. Аматорський театр драми та клоунади із Золотоноші влаштував для них півторагодинний концерт. Своєю програмою актори намагалися відволікти малечу від жахів війни та допомогти їм позбутися страху завдяки знайомству із Богом. На виставі побувало більше сотні дітей та їхніх батьків.
Тогда мы вам поставим пропуск, печатку на эту руку. Давай. Вот как у меня, давай. Чтоб тебя пустили на праздник. Раз. Два.
Їх зустрічали біля Черкаського центру гостинності для переселенців і проводжали до концертної зали однієї з євангельських церков міста. А там на дітлахів-переселенців зі сходу України чекали міми, майстри пластики, лялькарі та клоуни.
А також ми хочемо достукатись до їхніх сердечок, щоб вони зрозуміли, що треба радіти навіть тоді, коли сумно.
Театр драми та клоунади діє при Золотоніському християнському ресурсному центрі. П'ятий рік поспіль молодь організовує табір, де вчиться акторської майстерності в різних жанрах. Цьогоріч свої навчання присвятили темі страху. Лейтмотивом програми стала ідея, що тільки з Богом ми можемо побороти страх війни, і лише він головний захисник України і кожного з нас.
В першу чергу ми хотіли б відволікти їх від того страху, який вони зазнали вдома, дарувати їм радість сьогодні. Ну, я думаю, вони зможуть переключитися на веселу ноту наших клоунів і, звісно, навчитись чомусь корисному.
Актори-аматори зі своєю програмою побували в селах Чапаєвка і Маліївка на Золотоніщині, містах Золотоноша та в Черкасах. В обласному центрі півторагодинну програму переглянули більше сотні дітей-переселенців та батьків. Театр драми та клоунади презентував лялькову виставу про неслухняне яблуко, яке пошкодили шкідники, але садівник, як прообраз Бога, врятував його від загибелі. Клоуни в жартівливій формі показали, які речі не варто брати з собою на небо, міми пантоміму про творення Богом світу, боротьбу добра і зла й Божу перемогу.
Мне больше понравилась пантомима, потому что там как бы м, ну, вот именно говорилось э, про, про, доб- про, про доброе и злое. И то, что там были вот именно зло и доброта, и доброта всегда побеждает, говорят.
Вимушені переселенці з Горлівки на Черкащині перебувають вже місяць. Кажуть, це перший концерт, на який їх запросили. І ще більше дякують не просто за веселощі, а за духовну складову. Кажуть, це їх підбадьорило.
Когда вот именно в стране вот такое положение, то только о духовности надо говорить, потому что мы знаем, что на человека надеяться нельзя, надо надеяться на Бога. Вся Украина молится за Бога, весь мир молится за Украину, весь мир молится за Украину, во всех городах молитва за Украину. Поэтому, конечно, только Бог, только Бог может спасти Украину. Я в это верю и знаю точно, что Украина с Богом мы будем победим.
Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.